Вітаю, Марта Байдака, і ви дивитесь новини Live. Я сьогодні перебуваю у Шевченківському районному суді Львова. Сьогодні тут буде відбуватися справа по суті щодо підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка. Нагадаємо, що раніше підсудному продовжили термін перебування під вартою без права застави до 4 березня 2025 року і йому посилили охорону. В'ячеслава Зінченка звинувачують в умисному вбивстві. Йому загрожує довічне ув'язнення. Що сьогодні вирішить суд, дізнавайтеся на нашому телеграм-каналі Новини Лайв Львів, а також на нашому сайті Новини Лайв.
Я скину вашій редакторці, що як то я могла включитись на 11, а інтерв'ю.
Так, когда говорят, что голос как из этого.
Там ж ти їдеш, а інтернет то він є, то його немає.
Маєте посилену охорону, ви в касці, в бронежилеті, чи все так, як ви хотіли, і чому?
Все так, як я хотів.
Через що, скажіть?
Так вийшло.
Є якісь, ну, погрози чи що?
Просто так вийшло.
Що очікуєте від сьогоднішнього засідання?
Ну, цікавіше, найцікавіше попереду, то нічого такого сьогодні не очікую.
Що ви маєте на увазі?
Ну, справа дуже, так мовити, скільки там, 30 томів, якщо я не помиляюсь. Тобто сьогодні ще такого прям нічого цікавого я особисто не очікую від суду.
Ось ви можете також побачити. Стрім іде.
Слава Україні! Слава Україні!
Дурниці, слейки.
В адміністрації установи мені зазначили, що потрібна для цього ухвала суду, щоб мене отримували одного в камері.
А з якою метою ви це подаєте?
Бо більшість ув'язнених просто, які перебувають у установі виконання покарань, там палять цигарки, мені як не курячому це доволі некомфортно, мені краще сидіти одному.
Некомфортно і що?
Некомфортно через те, що багато співкамерників моїх, які отримуються, ну, у цій установі, палять цигарки, мені як не курячому це некомфортно, мені б краще було сидіти одному.
Не шокує.
У нас є рівність усіх громадян перед законом. І не може Зінченко мати якихось преференцій на фоні інших, які утримуються в Львівському установі виконання покарань номер 19. Однакові умови для всіх громадян.
Потерпіла?
Для того, щоб отримати якісь матеріали під час спілкування з моєю матір'ю, мені надали дозвіл на дзвінки з моєю матір'ю вже після того, як досудове розслідування закінчилося. Тобто ніяких там телефонних розмов, які долучалися, ну, з моєю матір'ю, які долучалися до матеріалів слідства, вже не було. Тому цей аргумент не є правдивим.
Все. Текст ухвали має значного часу, тому враховуючи положення частини 2 статті 376 КПК України, слід обмежити складання оголошення в резолютивної частини, складання повного тексту відкласти на 5 днів. Керуючись статтею 74 372 КПК України, колегія суддів постановила клопотання обвинуваченого Зінченка від 13 лютого 2025 року про надання дозволу на здійснення телефонних дзвінків з батьком Зінченко Федором задовольнити. У задоволенні клопотання обвинуваченого Зінченка на отримання одного в камери державної установи Львівської установи виконання покарань номер 19 відмовити.
4 року починаючи з Власне, 19.07 Львів, вулиця Городоцька. В ході досудового розслідування було встановлено, що Зінченко В'ячеслав Федорович в період з 19
Маючи умисел на незаконне придбання, зберігання, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу на поводження із такою, усвідомлюючи суспільно небезпечні наслідки носіння, зберігання і придбання вогнепальної зброї у невстановлений досудовим розслідуванням період часу, не пізніше 19.07.2024 року, за невстановлених обставин, придбав нештатну самозарядну вогнепальну зброю калібру 9х18 мм, виготовлену або перероблену саморобним способом з пістолету конструкції Макарова або конструктивно схожого із ним виробу. Більш точних даних такої вогнепальної зброї досудовим розслідуванням не встановлено, яку в подальшому, перебуваючи у місті Львові, без передбаченого законом дозволу, зберігав та 19.07.2024 період часу до 17 години 07 хвилин переніс до місця поряд з дитячим майданчиком, який знаходиться у внутрішньому дворі будинку номер 3 за адресою місто Львів, вулиця Масарика. Продовжуючи свій злочинний умисел, спрямований на незаконне поводження із зброєю, Зінченко в період часу з 17:07 годин 19.07.2024 року до 19:22 19.07.2024 року, перебуваючи поряд з дитячим майданчиком, який знаходиться у внутрішньому дворі будинку номер 3 за адресою вулиця Масарика у місті Львові, не маючи передбаченого законом дозволу на поводження із вогнепальною зброєю, зберігав при собі нештатну самозарядну вогнепальну зброю калібру 9х18 мм, виготовлену або перероблену саморобним способом з пістолету конструкції Макарова або конструктивно схожого з ним виробу, більш точних даних такої вогнепальної зброї досудовим розслідуванням не встановлено, яку в подальшому використав з метою вчинення умисного вбивства Фаріон Ірини Дмитрівни. Таким чином, Зінченко В'ячеслав Федорович обґрунтовано обвинувачується у носінні, зберіганні, придбанні вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Окрім цього, Зінченко В'ячеслав Федорович 23.04.2022 долучився та став учасником групи в месенджері Telegram під назвою NSWP National Socialism White Power, яка пропагує культ насильства і жорстокості, расову, національну та релігійну нетерпимість, дискримінацію, тобто яка негативно впливає на свідомість і психіку людини, деформує її уявлення про духовні, моральні, культурні цінності в суспільстві, пригнічує позитивне уявлення і ставлення щодо гуманності, поваги і толерантного відношення до людей, незалежно від їх раси, національності та віросповідання, насаджує бездуховність, агресивність, ворожнечу. А з 27.04.2024 року долучився та став учасником групи у месенджері Telegram під назвою Одрін Дам Метаунт, яка пов'язана з російською неонацистською організацією National Socialism White Power. В подальшому невстановлений досудовим розслідуванням час під впливом негативної інформації, яка публікувалася у телеграм-каналі Одрін Дам Метаунт, у Зінченка з'явилось переконання про національну дискримінацію громадян України, які спілкуються російською мовою, через діяльність громадських та політичних діячів, які активно пропагували необхідність захисту і розвитку української мови. Внаслідок цього у Зінченка виникла особиста неприязнь до Фаріон Ірини Дмитрівни, оскільки остання відома своєю активною позицією у сфері захисту української мови та культури та, на переконання останнього, своїми діями розколює народну єдність, тобто виник злочинний умисел на вбивство на ґрунті національної нетерпимості.
Перше, не визнаєте себе і За статтею частини 2 статті 115 Кримінального кодексу не визнаєте факту вчинення вбивства, не визнаєте.
Ні, не визнаю. Не визнаю.
Чи будете давати показання в суді?
На даному етапі розслідування від дачі показів відмовляю з мотивів захисту.
В загальному подальшому ви маєте бажання давати показання чи ні?
Я би хотів то... Так.
Так.
Вступна промова проводиться стороною з метою зазначити свою правову позицію в цьому суді. Правова позиція захисту в цьому суді полягає в тому, що Зінченко було не викрито, а призначено бути обвинуваченим за вбивство пані Фаріон. Ця позиція абсолютно обґрунтована. І полягає вона, і обґрунтовується вона наступним. З самого першого дня мого вступу в цю справу я задавався питанням, чому саме Зінченко? Чому перст обвинувачення вказав саме на нього? Сьогодні я абсолютно чітко розумію, як це відбувалося. Після вбивства пані Фаріон 19 липня слідство, безумовно, почало відстежувати телефонні розмови, тобто телефонні номери, які знаходились в відповідній зоні, відповідній соті. Крім цього, досліджувалися відеоматеріали з камер спостереження навколо. Ну, з телефонами не склалося, а от з камерами відеоспостереження досить швидко було визначено особу в Панамі, яка виглядала підозріло і, скоріш за все, мала відношення до вбивства. Після цього слідство оглядає камери інших містах міста Львова і знаходить відео, на якому дійсно відображається Зінченко, який зовсім не в Панамі, а пересувається в чорній футболці і в кепці. І абсолютно суб'єктивно слідство доходить висновку: схож, це одна і та ж сама особа.
Я скажу про те, що говорить сторона обвинувачення.
Я не знаю, що це таке. Отображены резкие изменения в пикселях изображения.
Ми не розуміємо російську, до речі.
А ми не розуміємо цієї мови.
Добре, я перекладу, якщо не розумієте. На карті інгредієнтів відображено різкі зміни в пікселях зображення. Такі зміни можуть вказувати на області редактування, якщо вони не відповідають загальній структурі чи текстурі зображення. Тобто це, безумовно, не дослідження і жодним чином доказом не є в цьому провадженні. Але це мотивація для того, щоб дослідити Доказ, який ані в експертизі, ані слідством досліджений не був з метою з'ясування його походження і його автентичності в якості доказу.
Певною мірою абсурдна ситуація, тому що цього немає. Немає абсолютно нічого. Навіть, ваша честь, немає порохових залишків, які залишаються переважно від пострілу. Тому говорити і трактувати про те, що Зінченко